Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні, що у нас сьогодні? Середа. А Максим тут працює. Вже він намолотив он бочку дерті цим свиням, бо закінчилося, і возить он дрова в сарай. Хто зі мною давно, той бачить, що ми ото завеземо, щоб вони підсихали, а потім уже беремо і топимо. Це я завжди возила ці дрова. Ну, як завжди я. Я починала, Максим закінчував. Сьогодні він саменький. Видно, он, що молотив весь в борошні, білий. Ось так. Бо закінчилося. Зараз піду покажу вам, що у нас там з дровами тими, але навіть ось додали ж ми, як додали ми, підключили те, що у нас прибудоване, то йдуть, звичайно, дрова, але не так прям, що дуже-дуже. Ось наші дрова. Ну, вже бачите, по сараю, ось де стінка починалася, то вже такої частинки нема. Звичайно, вони йдуть, бо вже січень місяць закінчується. Вон, бачите, замерзли, треба відбивати. Це те, що я кажу, нема у нас куди їх складати. Треба оцей сарай валити, <laughs> він скоро і сам уже завалиться, і щось нове будувати. Ну, а поки так, вкрили, занесли в сарай, поскладали, а потім уже беремо до котла. Якось так. Так, прийшла перевірка подивитись, що тут. О, навіть повну намолотив. Швиденько. У нас з Жеником годину вдома не було, а тут вже вся робота зробилася. Ой. Так, тут кавунчик. Де твоя половинка? Щось не видно. Вони так ем, були оце, ну, десь перед Новим роком всі так щось погано їли. Ну, і морози, звичайно, були, але ж зараз всі гарно почали їсти, навіть та, он, звичайна наша свинка. Да? Що там? Так, я переодягнулася і вийшла сюди до Максима на вулицю, він тут працює. Він он сіна, ой, соломи накидав внутрі, я дивіться, не видно. А тут на мордочка. Вилазь давай. Ці тут, а дивіться, чухмерець.
Це я вам тільки що показувала нутрі. І дивіться, куди кокос виліз. Лазить. Кокос, давай. Це тільки станеш, він вже на голові. На зиму такий гарний зробився, поправився. Так, і ця свинка. Зараз будемо щось їй думати, якусь підстилку, бо соломою не йде, щось зараз передумаємо якийсь їй ящик. Росте вона, звичайно, але не так, як хотілося. Взимку холодно, у нас сараї не теплі, і ми її ж годуємо без всяких добавок. Ну, почекаємо, думаю, до квітня-травня місяця щось та й виросте. Є в нас ось такий піддон. Там у нас їх вистачає, але на них стоять ці. Шлакоблок стоїть ще. Наскільки три чи чотири ще залишилося піддони.
Ну, це згнило.
Ну так, воно то згнило, низ згнив, те, що до землі, а це ж верхушка там є. Це у нас один в сараї такий. Ну, я сказала хороший, Максим сказав, то ти хороших не бачила. Ну, саме із тих, що у нас є такий більш-менш нормальний, взяли і будемо зараз щось свині тій робити, бо солому вона розгортає, в нас вже закінчується. Так що ліжко для свинки буде.
Хрен ну,
Ну, трісне хіба що.
Та отож. Ці, наверное, блін, за це. Закручені. Та ні, вони.
На рукавички. А оцю та відривати можна. Я не, я не знаю.
Ви може забивати?
Давай я тут буду забивати, ти відривай.
Тільки ж
Давай я зараз як поламаю.
так забивати.
Або скільки їх забивати.
Та ну хоча б по два.
Ну що ти вистави?
Та ладно, забивай. Вона не помре.
Такий подіум у нас виходить. Рівненький, але головне, щоб вона спала на ньому. Це у нас не можна, да, буде прикріпити, там же ж цемент все. Треба тільки перфоратором щось. Так, встановили ми це, але дивіться, що вона творить. Що ти робиш? А з'їсть його. Треба зараз розпорки якісь ставити, чи до стінки прибивати. В'єтнамці сплять на такому, хоч би що, а це дурне. Да, ще солому накидаємо, хай що хоче, то й робить. У нас уже вечір, і ми вирішили ще тут доприбирати. В минулих відео ми показували, що кріпили тут на стелю гіпсокартон. У нас ми з оцим носимося туди-сюди, прибираємо, прибираємо і ніяк. А це ось Максим взявся, то щось розкладає, щоб його повиносити, що на горище, що на цей, що в гараж. Бо у нас сараїв мало, а оце все нам заважає тут працювати трошки. Ці інструменти порозкладати і потім уже можна щось буде тут робити. Треба шпаклювати ось цю стінку, стелю. Так що якось так. А я зараз буду щось готувати їсти. І перше, що це буду смажити рибку. Вона ще маринується з вчорашнього вечора. Я її приправками, сіль додала, окуні. Я не знаю, мені їх не дуже легко чистити. Я ось так здерла з них луску разом з шкіркою. Так, що брала рибинку. Це колись мені потрапило відео в Тіктоці, наче знало, що мені будуть, що мені воно знадобиться. Ось тут отак розрізала з цієї сторони, і потім пальчики так всередину засунула, зняла ту шкірку і так Залишилося ось тут філе таке. Ну, як воно не філе, звичайно, але зараз в борошно і якось обсмажу його, як є. Звичайно, шкірки там сама смакота. Ну, але з окунями я не товаришую <laughs> ні з якими. Так що, напевно, зараз буду йти на вулицю в літню кухню їх смажити, бо в нас ще тут поки витяжки немає, щоб не диміло, не парувало. Так, хочу показати вам, як я іноді, не завжди це роблю, але, наприклад, там рибу або що мені треба швиденько обваляти в борошні. Ось так беру пакетик, додала сюди рибку, трошки борошна, взяла отак, прикрутила, потрясла, і вся риба вже в борошні. Я завжди так і з цією роблю, з мойвою, бо ми дуже полюбляємо смажену мойву ціленьку. То от такий в мене спосіб. І це також зібрала, ось буде печінка смажитися. Щось спробуємо. Так що пішли. Тут, бачите, смажиться так, без олійки. Оп. Звичайно, вона без шкірки не така апетитна, але думаю, що буде смачна, бо там і приправки, я ну, завжди додаю в рибу приправи, вона тоді мені смачніша. Так що, Інна, якщо ти дивишся, ти молодець, коли ти її ото там чистиш, ото так. Я вчора спробувала, мене не вистачило. Я здерла і все. А тут ось печінка смажиться. Так, а я вже буду зараз робити вафлі. Вімкнула вафельницю, все працює, нічого не вибило, бо минулого разу <laughs> вибивало все. Це Максим вже там її підшаманив, то гріється. Зараз буду вже викладати. Я по одній столовій ложці і нормально. Вафельниця така в нас старенька, ще радянська, але працює. Вона вже, правда, <laughs> декілька разів справлялася, ну то нічого. Зробила тісто, у мене тіста небагато, але я додала в тісто не маргарин чи масло, а смалець. Тож переживаю, чи воно буде все нормально. Бо смалець він же ж дуже жирний. Хоча я завжди, ну не завжди, а інколи заміняю там у випічці масло на смалець. Подивимося зараз. Надіюся, все вийде. Не виходить. Не знаю, чи то смалець, чи що. Ну, вони вафлі самі хороші виходять, а коли їх скручуєш, то вони тріскаються, ламаються. Ну, я трошки замісила і такі поїдяться. Але наступного разу вже буду додавати масло чи маргарин. І взагалі це я не по тому рецепту зробила, який завжди. У мене там записаний в записничку моєму. Той, що я готувала, просто давно не готувала вже ці вафлі. Та й зайшла в YouTube перший, обрала, та і все.
Ну, нічого, не пропаде, поїсться, просто що воно не вийшли такі, як треба. Я тут на цьому пар, пар, ефект. <laughs> От такі вийшли трубочки, я їх небагато ой, робила. Ну, такі. Начинку робити не буду, і так поїмо. Вон, бачите, тріскалися, коли скручувала. Ну, ці з'їмо і зробимо наступні. І таке буває. Отак сьогодні у нас пройшов наш день, швидко якось сьогодні. На вулиці трохи попрацювали, їсти наготували. Та ми й на вулиці і не трошки, просто я не знімала, ми там і на горище виносили все, що тут було зайве, будівельні матеріали, але не знімала, бо телефон він потіє. Туди-сюди його з кармана витягуєш, та й холодно, то швиденько. То що свинка, свинята таке творе з тим піддоном. Гризе його. Ну, думаю, вона може пару днів, це я так думаю, пару днів його погризе, пограється, а потім вже буде все нормально. Якось так. Так що дякую, що були з нами. До нових зустрічей і пока-пока.